Давай візьмемо такий серіал, над яким сміялися багато і багато років. Це серіал «Свати». Це гумор, це пропаганда, це популяризація русского міра. Що це і як воно на нас подіяло і чи діє зараз? Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київського технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, політологиня, психолог, авторка наукових праць з пропаганди і психології впливу.
Це дуже шкідливий серіал, який зіграв дуже таку крихітну позитивну роль для нас, я скажу, яку саме. Але загалом він є шкідливий, бо він справді є носієм ідеї русского міра. І поясню, яким чином. Якщо ми візьмемо героїв цього серіалу, то ми бачимо героя росіянина Ковальова, який говорить гарною літературною російською мовою, який звертається до філософських ідей, який має етику в своїх діях. Його дружина також гарно одягається. Ольга Ніколаївна вміє вести себе в товаристві.
А что вы думаете, что мы сами свою внучку к школе подготовить не в состоянии?
Ну, зачем вы так, Валентина Петровна? У Юрия Анатольевича опыт, все-таки профессор.
І їхніми сватами є люди, які нібито, ми бачимо по сюжету, є українцями, які несуть таку хуторянську бидловату культуру. Оцей Будько, герой, який є алкоголіком, людиною дуже невихованою, який демонструє свої стосунки з своєю дружиною Варюхою. Оця культура сільська, і вони говорять не українською мовою, а вони говорять суржиком.
Я что-то не поняла. Ты что, уже где-то тяпнул?
Так, Валюха, заканчивай.
Да это ж я еще не начинала.
В конце концов, зарплата, имею право.
Я тебе сейчас покажу, имею право. Машуня, ты на проводе, повиси. Сегодня зарплата. А что вчера?
І є моменти, де вони не просто показують, що українське – це дуже нице, це дуже селючне, це дуже таке примітивне, яке не несе ніяких культурних не тільки ідей, а проявів. Бо якщо ми візьмемо росіянку, то вона там гарно одягнута, вміє вести себе за столом. І ми бачимо цю жінку, яка з кошиками, яка погано одягнута, і ми бачимо їхні взаємини.
І це взаємини, які є взаємини в російському середовищі, де є зневага до жінки. Але є моменти, які впроваджують оце єдиність України і Росії. Бо є один момент, де вони спілкуються, Будько спілкується зі своєю дружиною, і він каже, ну, це наша культурна столиця, мається на увазі Петербург. А вона каже, яка ж це культурна? Ну, це ж криміналітет, ну, це такий невеликий відгук до «Бандитського Петербурга» серіалу, який популярний був певний час тому.
Иван Степанович, фестиваль этот проходит не на соседней улице, это все-таки другой город.
Тем более у Питере.
Так, Валюха, а что ты против имеешь культурной столицы нашей Родины?
Да какой там культурная? Вон у телевизора все время говорят, криминальная столица.
Да ты больше смотри! Питер – это прежде всего город, в котором творил Пушкин.
Тобто Будько, який не знає нічого, все ж таки знає, що є культурна столиця, і це Петербург, не Київ для них, і це Пушкін. Оці маленькими такими нюансами вкладається оця ідея низості української культури, українців, оцієї моделі їхньої. Там є ще один герой, Мітяй, який алкоголік, який теж українець, і який теж не вміє себе певним чином вести. І от події, коли вони в Крим приїжджають, російський Крим, де є росіянка, культурна і вихована росіянка, і оця взаємодія і демонстрація зверхності, де є отакі потішні хохли.
Ну, мы-то с тобой до фруктов, Валюха, не доживем, это точно. Причем в прямом и в переносном смысле слова.
Мужчина, вы тут Петросяна из себя не корчите.
Українські військові щодня працюють над тим, щоб росіяни більше не могли насаджувати нам свій русскій мір. Ми повинні допомагати Збройним силам у цьому і продовжувати донатити. Пам'ятаємо, автомобілі чи дрони на фронті потрібні не військовим. Це нам потрібно, щоб у них було все необхідне для ефективної роботи.
Я би провела тут паралель з серіалом «Моя прекрасна няня», де теж отака потішна хохлушка, яка не освічена, не культурна і яка лише хоче вийти заміж за росіянина, культурного росіянина. Тому свати демонструють те, що ідея яка русского міра? Ідея про те, що Росія несе нам цивілізацію. В цьому серіалі не показано, що в Росії майже третина людей не мають туалетів вдома. І не показано дуже багато оцієї взаємини. Але ще є взаємини між росіянами, чоловіком і дружиною Ковальовими. В них є певна етика і повага.
А взаємини між українською парою – це, по суті, взаємини, які ми бачимо з розмов росіян і полонених росіян, де ми бачимо, що це їхня модель. Ще що є дуже шкідливого в цьому серіалі, в ньому немає України, в ньому немає простору України. Це є простір, російський простір. Можна говорити, що цей серіал був розрахований на російську аудиторію, але він був дуже популярний в Україні, цей серіал. І
А чому він був тоді популярний, якщо тут фактично нас принижували?
що потрібно сказати, що робить кіно? Кіно ніколи, за рідким винятком артхаусу чи якихось геніальних фільмів Фелліні там, чи інших видатних режисерів, кіно говорить про дуже такий примітивний рівень, примітивних простих сюжетів, дуже такого спрощеного бачення життя. Якщо людина хоче глибоко думати про смисл, їй потрібно брати книжку в руки і читати. Тому кіно примітивізує життя. І людина, яка сидить по ту сторону екрану, отримує два таких бонуси, чому воно було популярно. Одна частина, яка дивилася, відчувала свою зверхність. Ну ми ж не такі. Ми дивимося на цих примітивів, оця людська закладене, оця гординя, я дивлюся і бачу їх краще, і на цьому дуже багато побудовано сюжетів. Ми можемо взяти сюжети там «Хата на тата», чи ми можемо взяти сюжети про супермама, що бачить глядач і як маніпулюють режисери, продюсери цих шоу.
Супермама.
Вони маніпулюють людським бажанням звеличення. Я ж не така мама, як оці на екрані. Там не показано, якщо ми візьмемо будь-який з передач, ми не бачимо моделі якоїсь прекрасної мами, яку всі похвалили і всі потішилися. Ми бачимо якихось недолугі дії, або навіть якщо вони щось добре роблять, і оці сюжети, от ми якщо провели паралелі з святами, то в цих сюжетах вони всі говорили російською мовою, це вони вже зараз перейшли на українську мову і почали спілкуватися. Але навіть на Західній Україні, де мам знаходили, ці мами теж російською спілкувалися. Але інші мами, чим вони займалися? Вони принижували, вони опльовували тих мам, до кого вони приходили. Тобто тут робота на певні ниці людські якості є. Тому серіал був популярний з однієї сторони. Він говорив про тих людей, як про людей гірших, ніж ті, які дивилися, але не настільки гірших, щоб вони ставали чужими. Вони були своїми. Таких людей в якихось моментах можна було зустріти десь на ринку. Цих людей можна було зустріти в громадському транспорті. І можна було дивитися як на щось таке, що, перше, не вимагає інтелектуальних зусиль, а кіно покликане розважити, заспокоїти і десь в такий омріяність якусь таку відправити. Тому кіно – це дуже-дуже дуже серйозно в розумінні інформаційної політики держави.
Тому, якщо ми візьмемо американські фільми, то ми бачимо цінність сім'ї, де що би не робилося в сім'ї, в підсумку держава допоможе чи якісь органи допоможуть. І сім'я – це те, де людина знаходить прихисток. Це оте, на що держава опирається в своїй силі. І вони дуже мудро це придумали. Ну, я вже не кажу про те, що весь світ американці рятують у всіх фільмах чи серіалах. Тому свати грали роль оцієї м'якої сили впровадження українців в єдиний простір.
Росія постійно шукає способи, як розділити українців. Ініціатива «Як не стати овочем» розповідає про ворожі інформаційні операції і те, як не потрапити до них на гачок. Тож підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки і залишайте коментарі. Давайте разом розповідати про важливість інформаційної гігієни.
В цьому серіалі був маленький-маленький плюс для українців. А в нас є таке хибне уявлення, що недооцінка українців як нації, а нерозуміння українців як абсолютно цілісної політичної нації, яка вже сформувалася, була лише результатом підтасовки інформації Медведчука і проросійських партій, які розповідали своїм російським кураторам про те, як тут їх будуть зустрічати пересічні українці. З ними зіграла злий жарт і серіал «Свати», і багато інших комедійних програм, які є. Тому що, створюючи образ оцього недолугого українця, вони в нього повірили. Повірили в українця, який туповатий, салоїд, ну всюди ж ми їмо, ми ж тільки безперервно їмо сало. А де Ковальов розумний, величний, і що робить Ковальов? Він несе цивілізацію. Він намагається цивілізувати цього Будька, який має аб'юзні, абсолютно нездорові стосунки зі своєю дружиною. Він постійно підкреслює, що вона товста, неосвічена.
Валюха, от у тебя голова.
Давай.
Ой, а!
А ты думал?
Туда б мозги, тебе б цены не было.
Тобто він показує стосунки взаємини Будька і його дружини як взаємини людей, що не люблять один одного, але за певних обставин прийняли рішення, що вони змушені продовжувати жити разом. Але є ще один момент – це внучка їхня і їхні діти, які абсолютно росіяни, а діти сім'ї Будьків не говорять українською, навіть суржику. Вони говорять російською, правильною російською мовою. Вони трішки соромляться своїх неосвічених батьків, А вже внучка їхня абсолютно ідентифікує себе як росіянка. Тобто оця модель, що українцям трішки треба ще постаратися і припинити говорити оцією недолугою мовою, бо суржик, він про приниження мови. Суржик грає таку модель, яка показує, що, ну ви ж бачите, ну, хіба це мова, це якесь неподобство. Вже розмовляєте нормальною, правильною мовою, мовою Пушкіна. Тобто про це йде мова. Вже не кажучи про те, що в багатьох ситуаціях у цьому фільмі гідно ведуть себе росіяни, а ницо ведуть себе оці хохли.
Дуже, як на мене, ілюстративний момент в фільмі, який це показує, це коли вони приїжджають на відпочинок чи то в Турцію, чи то в Єгипет, в Туреччину, і, власне, в них модель поведінки навпаки.
Туреччину, так.
Тобто, де-факто, Будько з Валюшею вони ілюструють російську модель поведінки, от, а росіяни цивілізовану українську.
Абсолютно.
Я, Вань, кто-то халаты забыл.
Да ладно халаты, Валюха, ты сюда смотри. Тут, по-моему, до нас вообще какой-то склеротик жил. Дай бог ему здоровья.
Ваня, надо рассказать.
Валюха, давай так. Про халаты мы расскажем, а про холодильник ни-ни.
Що зробили в цьому серіалі злочинного творці цього серіалу? І тут треба сказати, що Зеленський і його компанія зробила велике зло для українців, а саме вони модель поведінки, цінності росіян фактично одягли і взяли образ українців в цьому серіалі. І треба сказати, що цей серіал, де оця потішна хохляцька Україна, він є прийнятним. І я спеціально подивилася в мережу кабельного телебачення, російського кабельного телебачення, тобто програму передач, програму фільмів, і серіал «Свати» продовжує йти на російському телебаченні. Він не йде вже на «Росія-1», як воно йшло на початку його творення, але він продовжує демонструватися в кабельній мережі російського телебачення.
А якщо підсумувати, як серіал «Свати», і чи це дійсно було так, наближав, готував українців до повномасштабного вторгнення росіян? Чи була якась взаємодія? Очевидно, що вона могла бути несвідомою, а несвідомою, але чи була вона?
Сказати, що була пряма взаємодія, ні, я її не прослідковую. Але було формування переконання, що Україна і Росія – це є щось єдине. Як діє російська пропаганда? Вона діє на двох рівнях.
Вона діє на відкритому агресивному, це виступи щодо русского міра, це Дугін, це Скабєєва, це путінська промова про Україна і Росія – єдиний народ є обов'язковою для вивчення в школі промови і в університетах. Тобто ми мирна країна, яка не військовими діями розширялася. Це слова Кирила. Ну, і чи з останнього, з агресивної позиції, це те, що я прочитала на російському одному ресурсі, наші мужні льотчики, виконавши завдання і скинувши авіаційні бомби, поверталися додому, і українці підступно і підло вдарили ракетами їм в спину. І льотчики загинули. Підла Україна чинила підло. Оце з цієї моделі, я це прочитала, і це нормально сприймається, так, оця абсурдність. Тому є агресивний рівень, але є рівень латентний, приховано маніпулятивний. На прихованому маніпулятивному цей серіал робив підґрунтя. Підґрунтя до того, щоб знов створити, росіяни ж переконані були, що вони завоюють цю територію. Серіал говорив, що ми один народ. Але він це говорив побутовою мовою, мовою сміху, мовою такого ницого гумору. Він просто готував підґрунтя, умовно кажучи, що пропаганда, вона ж не тільки діє в лоб, коли вона каже про те, що має бути. Вона створює оце тло, вона створює основу для того, щоб після цього озброєні люди не мали того опору. І для певної категорії людей цей серіал був близьким, але пропаганда знов-таки діє на кількох рівнях. Перший рівень, коли люди просто йдуть і купують якийсь товар в магазині, бо там теж використовуються пропагандистські інструменти. Але є такий глибинний рівень, коли люди справді вірять там в один народ, коли люди бачать в цій країні щось вищість. От вони готували оцю вищість. І тут ще один момент в серіалі «Свати». Вони говорять про те, що можуть ці люди якби цивілізуватися. Є один момент в серіалі, коли Ковальова намагається допомогти оцій Будько трішки по-іншому одягнутися. Вона їй починає розповідати, ну як би вартувало їй себе вести, як одягнутися, вона їй речі дає.
А может, вот это кремпленовое?
Ну, Валя, ты с ума сошла. Нет, ну это было в моде лет 30 назад.
Да. Да. А мы носим.
Тобто вона їй проявляє оцю материнську чи таку батьківську функцію до оцих недолугих, бідних, абсолютно неосвічених людей. Тому можна говорити, що вона творила певну громадську думку щодо взаємин. Бо гумор також впливає і може маніпулювати громадською думкою. Але щоб напряму агресивно, воно цього не робило. Воно творило фон, який є важливий.